Вітаємо всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія. Міф, який сьогодні ви почуєте, прославляє батьківську любов та героїчні подвиги. Мова піде про славетного героя Тесея, підкорювача Мінотавра. Афінський цар Егей мав декілька дружин, та не одна не дала йому сина. Роки минали, а нащадків у царя не було. Мандруючи, якось завітав Егей до невеличкого міста Трезени. Дочка царя припала йому до душі, і вони тайкома одружились. Настав час повертатися Егею додому. Сумно прощався він із молодою дружиною, повів її до скелястого берега, став перед великою брилою і мовив.
Під цією брилею я покладу свій меч і сандалі. Може, боги справді зласкавляться над нами і подарують сина. То хай він росте біля тебе, тільки нікому не кажи імені його батька.
Якщо і справді боги подарують нам сина, я назву його батьком Посейдона, бо його особливо шанують трезенці, та не заподіють шкоди Божому сину.
Невдовзі Егей поїхав, та не минуло й року, як Ефра народила сина Тесея. Хлопчик ріс, і з кожним роком міцніло його тіло, яснішав розум. Якось Ефра повела сина до морського берега і розповіла про його справжнього батька та вказала на брилу, під якою зберігалися меч і сандалі. Тесей, наче граючись, підважив велику брилу і дістав батькові речі, а потім став лаштуватись у путь. Нарешті юнак дістався славетних Афін. У довгому пурпуровому плащі, кучерявий білошкірий, стрункий юнак привертав увагу перехожих. Не знав ще тоді Егей, що в далекій Трезені народився в нього син. Та коли Тесей став перед Егеєм з батьковим мечем та у його ж сандаліях, старий цар кинувся до юнака в обійми.
Сину мій, сину!
З роду віку Афіни не знали такого свята, як влаштував старий цар на честь свого сина Тесея. Та недовго тривало те свято. До Афін прибули посланці крітського царя Міноса правити страшну данину.
Колись Мінос переміг Афіни у війні і зажадав від них нечуваного побору. Кожні 9 років привозити сімох юнаків і сімох дівчат на Кріт на з'їдання чудовиську Мінотавру, що ніколи не виходив з лабіринту під самісіньким царським палацом. Тужний плач стояв над Афінами. Тесей першим ступив на корабель із чорними вітрилами.
Не журись, любий батьку, я вб'ю Мінотавра, і ми всі повернемося живі й здорові додому.
Хай допоможуть тобі вічні боги. Візьми, сину, білі вітрила і напни їх, як справді вертатимеш переможцем назад. Яке щастя принесе нам здаля, то ясний знак перемоги. Коли ж я побачу чорні вітрила, то знатиму, ти загинув, тоді й мені не потрібне життя.
Корабель під чорними вітрилами вирушив в путь. Пильно придивлявся Мінос до юних чужинців, що мовчки виходили на берег Кріта.